Капеланське благословіння на двадцять дев'яте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус говорить учням своїм, що стережіться закваски цієї. А вони подумали, що не взяли хліба. Тоді Господь каже їм, що про хліба думаєте? Чи не пам'ятаєте, як я, як були насичені п'ятью хлібами п'ять тисяч народа і сім'ю хлібами чотири тисячі народа? Що ви про хліб ще думаєте? І тоді стережіться закваски фарисейської і садукейської. І тоді учні подумали, що він говорить про те, щоб стереглися науки садукейської і фарисейської. Як легко нам збитися в правильному розумінні того, що ми бачимо. Як нам важко бути одним духом з нашим вчителем, як було вчителем Ісусом, як було важко бути одним духом а, і учням, апостолам з Ісусом. Він, Ісус, говорить їм, розкриває тайни небесні, а вони від нього, знаєте, відстають, знаходяться ще в тому земному, повсякденному, повсякденних заботах, які наш, ну, нас оточують, і вирвати з них не можуть. Як це важко було збагнути, що піклуйтеся перш за все за Царство Небесне. І ви насититеся п'ятью хлібами, і п'ять тисяч народів, і чотирма хлібами, і сім, е, сіма хлібами, чотири тисячі народів. Ви будете ситі. Але ви вирветесь в залежності від земних забот і зможете подивитися на те небесне, яке набагато більше, ніж те земне, яке у вас є під руками. Це було важко Ісусу через, через це все, ну, навчати учнів, бути їм вчителем. Бо в іншому місці ми бачимо, коли він йде на хресну дорогу, і коли всі-всі все побачили, і він думає про те, коли здійсниться те пророцтво, про те, що його розіпнуть, і він а, помре і пройде через страждання, як учні сини Зеведеєві сказали, хто з нас буде сидіти зліва чи справа. Вони про це думали в цей час. Або навпаки, коли апостоли пішли, після того повернулися, після того, як е, виганяли бісів по, ну, по тих околицях, і прийшли, не могли е, того біса вигнати з сина отця, який попросився, і у них вже не було сил. Але саме через ці, знаєте, через це, коли, ну, я знаю, через ці невдачі учнівські, вони проходили і созрівали до того задуму Божому, який на них і здійснився. А задум був стати ними апостолами. І Ісус терпеливо їх навчав. Але Він терпеливо навчає кожного з нас. Терпеливо навчає кожного з нас, коли ми проходимо наше випробовування. Коли ми сьогодні побачили Його славу, а завтра вже поневіряємось. Подумаємо, а може це не Його слава, а може це не так. А насправді навіть ця тиша, яка сьогодні ми відчуваємо сьогоднішнім ранком, є теж Його славою. Бо Він заклав сили природи таку красу, яку ми можемо відчувати, як сьогодні. Він закладає її сьогодні влітку, завтра осінню, післязавтра взимку, потім весною. І це він закладає кожну пору року свою красу, або в кожне місце на землі свою красу і славу. І вчить нас приймати її таку, яка вона є. І ті учні, які хочуть це збагнути, вивчитись або навчитися цій науці, ідуть потихеньку, роблячи свої помилки, але дістають результату, удосконалюються, стають схожими на Бога і здійснюють образ і подобу Божу. І Ісус приймає нас саме такими, які не з першого разу все розуміють, не з першого разу все у них виходить. Але у кого є в серці те, що не дає їм можливості, а що дає можливості, коли вони впали, піднятися і піти, і знову піти за ним.
Напевно, у ці думки, з цими думками я хотів би поділитися сьогодні з вами. Коли ми почули ці слова, коли він навчав учнів про, що не треба за хліб піклуватися, який забули, а треба піклуватися, щоб серце ваше було чисте, а не таким, як у саддукеї і фарисеї. Щоб ця, знаєте, червоточина не згубила все ваше серце, якщо ви будете так думати, або до того йти. Краще оберігайте себе і будьте чистими, бо, врешті-решт, ви йдете до Царства Небесного, а не в тління земне. Амінь.